У черзі за акторською славою в Кіровограді пройшли кінопроби для зйомок в кіножурналі «Байки». Серіал є аналогом всім відомого «Єралашу». Автори вже відзняли епізоди в кількох східних областях і планують охопити проектом усю Україну. Кастинг викликав чималий ажіотаж в Кіровограді. Чим дивували режисерів кіровоградські діти, коли можна буде побачити серії, відзняті в Кіровограді, знає Яна Семенюк.
Охочих спробувати свої сили в кінопробах зібралось більше чотирьох сотень. Черга конкурсантів вишикувалась на кілька поверхів готелю, де проводились проби. Одна з претенденток на роль у «Байках» – Вікторія. Дівчина готувалась до кастингу весь останній тиждень.
Я не раз видела тоже байки, и в группе я есть. Я видела почти ну, все четыре сезона, как они снимали, что происходило, и сама хотела принять в них участие. Когда я узнала об этом конкурсе, я очень обрадовалась, привела даже с собой сюда свою сестру. Ну, э, готовилась, я, я даже просто особо немного не знала, что делать, и песни, и стихи, и все, наверное.
Більшість учасників кастингу – діти молодшого та середнього віку. На проби прийшли з батьками. Поки стоять в черзі, дорослі розмірковують над перспективами, які відкриються перед їх дітьми після участі в серіалі.
Я думаю, во-первых, уверенность в себе дальше для жизни. Вот. А там, кто его знает, может быть, как раз вот этот первый шанс, и это ее судьба – стать актрисой.
Тим часом проби розпочинаються. Діти дивують журі віршами, іноземними діалогами та імпровізацією.
Котик Мурчик, снахарубчик, лапки білі, зубки острі.
Обирає кращих серед юних акторів журі з п'ятьох осіб на чолі з режисером кіножурналу. До кіровоградських епізодів збираються залучити більше сотні акторів, тому шанси потрапити на екран у конкурсантів високі, так само, як і вимоги до них.
Берется на два сезона, это двенадцать серий э, короткометражных, да, э, по три минуты каждая серия. Ну, где-то, наверное, порядка ста пятидесяти человек могут попасть, да. То есть, в принципе, большой вариант прохода. В любом случае человек должен быть, иметь какую-то харизму, артистичность, не стесняться, по крайней мере, быть уверенным в себе.
Окрім артистичності акторів, в серіалі покажуть і колорит місцевості, де відбуваються зйомки, розповідає режисер кіножурналу Олександр Молодцов.
Я считаю, что нужно, наверное, даже показать э, саму область, сам город, э, в котором происходит кинопроба, потому что каждая область, она по-своему отличается, как и детками, э, так и менталитетом, так и красотой города.
Однією з перших свої таланти суддям показала і Вікторія. Хоча рішення автори проєкту ще не винесли, дівчина вважає, її проби були вдалими.
Внутри все бурлит, сделала, наверное, даже, может, лучше, чем хотела, хотя очень сильно переживала, но я смогла справиться со своим волнением. Мне очень понравилось, мне понравились судьи, они очень, ну, жюри, они очень хорошие, думала, будет страшнее.
Зйомки кіровоградських епізодів мають розпочатись вже наступного тижня, а покажуть серіал на екранах всередині грудня. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.